На фоні заколоту Пригожина на фронті бойові дії також не вщухали. Про наступ ворогів і контрнаступ ЗСУ повідомлялось під Бахмутом. На інших напрямах також було гаряче. Підписуйтесь на наш канал, аби першим дізнаватися про найголовніші новини. А також ставте лайк цьому відео і діліться ним у соцмережах. З вами Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин». Генштаб Збройних сил повідомляє, що окупанти зберігають значні сили на північних кордонах України, а також проводив наступальні дії на Куп'янському, Мар'їнському та Бахмутському напрямках. Усі атаки були відбиті, а противник зазнав втрат. Цитую. За минулу добу підрозділи Сил оборони України знищили 720 російських окупантів, 6 танків, 2 бойові броньовані машини, 19 артсистем, 5 РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 12 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 41 крилату ракету, 4 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки. Водночас вчора заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомляла, що загарбники несли тяжкі втрати під час оборони на півдні. Однак, судячи з повідомлення, свої позиції вороги поки що втримали. Щодо Бахмуту, то там Сили оборони України також проводили контрнаступальні дії, до того ж успішні. Пряма мова Маляр. Східне угрупування військ сьогодні розпочало наступ на декількох напрямках одночасно. У напрямку Оріхово-Василівки, Бахмута, Богданівки, Ягідного, Кліщіївки, Курдюмівки. На всіх напрямках є просування вперед. Кінець цитати. Попри власні проблеми, агресор все одно продовжував тероризувати мирні українські міста. ЗСУ повідомило, що протягом минулої доби противник завдав ракетного удару по території України, застосувавши понад півсотні крилатих ракет різного типу. А також здійснив запуски з балістичних установок та запустив 3 дрони. Майже всі ворожі цілі було знищено. Втім, сили загарбника слабшають, як і у військовому, так і в політичному аспекті. Американський інститут вивчення війни детально аналізує наслідки повстання та вплив цих подій на війну. Хоча у Москві запевняють, нібито на бойові дії це не вплинуло, можливість бунту засвідчує катастрофічну нестачу резервів Кремля у тилу. Крім цього, Лукашенко, який справді суттєво допоміг Путіну, тепер матиме козир для відтермінування у створенні союзної держави, на якій наполягав російський диктатор. Ось про що йдеться. Лукашенко швидше за все спробує використати деескалацію збройного повстання для досягнення своїх цілей, таких як відстрочення формалізації союзної держави Росії та Білорусі або запобігання використанню Путіним білоруських сил в Україні. Висновки, які роблять американські аналітики, невтішні для Кремля. Хоча їм зараз вдалося втримати ситуацію під контролем, у стратегічній перспективі позиції режиму були дуже сильно пошкоджені. Диктатор Путін тепер опинився у край нестабільній ситуації. Про проблеми в окупантів водночас успіхи ЗСУ повідомляє і британська розвідка. За останню добу бойові дії нашої армії у Лондоні оцінили як поступовий тактичний прогрес. Заява.
Українські війська використовують досвід перших двох тижнів контрнаступу для вдосконалення тактики штурму глибокої, добре підготовленої російської оборони. Українські підрозділи досягають поступового, але впевненого тактичного прогресу на ключових напрямках. Про події на фронті ми розкажемо і в наступних відео. А ви пишіть у коментарях, як, на вашу думку, вплине заколот вагнерівців на ситуацію на фронті. До зустрічі у коментарях.